Усім привіт! Сьогодні до мене приїхав підліток із міста Києва. Замовляла я у групі Бутік Орхідей у Наталі Голубенко. Ну, давайте розглянемо, яку рослину я отримала. Дивлячись на пакування, досить велика повинна бути рослина. Ось тут ви бачите подаруночок від Наталочки. Це відбувається завжди. Особливо приємно, що це саме жовтенька ось така божа корівка. Так, ну давайте подивимося, яку рослину я отримала. Заявлено було у розмірі 2,5. І зараз подивимося, що ж приїхало до мене. Однією рукою, звісно, не дуже зручно. І так, це FM 329. У мене вже була така рослина, але вона, можливо, місяця через два у мене успішно згнила. Я, до речі, купувала оцінку того разу. Ну, це вже повноцінна рослина. Я вставлю вам фото, як вона виглядає. Так, ну, давайте подивимося. Ну, звісно, що рослина із Азії, тому посаджена в мох. Це стаканчик 2,5, але дві пари листя, але рослина виглядає досить по-великому, можна сказати. Достатня кількість у неї корінців і у мосі, і ось тут від шиї на поверхні. Все з рослиною добре. Я її не буду зразу пересаджувати. У мене є пластиковий стаканчик. Ну, ось такого розміру я її трошки попаю, трохи мох розпушу, на дно покладу кору, і ось таким чином рослинка буде розміщена. Ну що ж, залишається побажати їй гарної адаптації, швидкого росту і цвітіння, звісно, за сортом. Ось така була моя покупочка. А я вам дякую за увагу. Всім бажаю світлого, мирного дня. До зустрічі, до побачення!